З початку дії цієї програми в області зареєстровано на сьогоднішній день шістсот тридцять вісім об'єктів, з них чотириста п'ять – це об'єкти торгівлі, сто двадцять три – це аптечні заклади, аптеки і тридцять вісім – це автозаправні станції. Це ті об'єкти, де наші жителі області можуть скористатися цією програмою, придбати товар і, відповідно, отримають нарахування кешбеку.
Ми, як відповідальний бізнес, підтримуємо всі національні проекти, підтримуємо вітчизняного виробника. В наш час це дуже важливо. У нас магазин налічує більше, мабуть, ніж п'ять тисяч ес ка ю, тому ну, відсотків дев'яносто – це точно українські виробники.
Я е, скористалася програмою «Національний кешбек», підключила карточку, підтягнула в приваті, е, синхронізувала його з Дією, і вже є певні нарахування.